Ранок народжується повільно, ніби світ боїться порушити тишу. Місто спить, загорнуте в ніжний туман. Сонце обережно ковзає по дахах, підфарбовує вікна теплим золотом. Перший голуб, розбуджений світлом, підіймається у повітря, розрізає його крилами і залишає за собою тремтливий подих свободи. Артем крокує вузькою вуличкою, його руки в кишенях, погляд десь усередині себе, у серці тихий шепіт самотності. Світ довкола рухається, а він ніби сторонній у власному житті. «Навіщо я тут? Який слід залишу?» – питає він себе, і думки кружляють, наче листя у вересневому вихорі. І раптом він бачить його. Старий двірник, зігнутий роками, повільно підмітає тротуар. На щоках зморшки, наче тонкі річки життя, а в очах така світла радість, ніби кожен опалий листочок – маленьке диво, варте усмішки. Артем зупиняється, у грудях теплий поштовх, ніби хтось розчинив у серці вікно. Наступного ранку він виходить із дому іншим. Він уже не просто перехожий. Помічає стареньку жінку, вона обережно несе важку сумку, кроки її невпевнені, а світ такий байдужий. Артем підходить, бере сумку і бачить, як бабуся дарує йому теплу, вдячну посмішку. Світ на мить стає яскравішим. Він нахиляється до безпритульного кота. Кіт мружиться від ласки й тепла, і в цю мить усередині Артема щось розквітає. Того ж вечора він пише другові: «Привіт, як ти?» І навіть ці прості рядки стають маленьким вогником тепла. Добро поширюється, як кола на воді. Маленький хлопчик піднімає пакет із яблуками, що випав із рук бабусі, і повертає його з гордістю. Дівчинка знімає застряглу кульку з дерева і повертає її маленькому власнику. Світ ще вчора холодний, тепер дихає теплом. Артем іде набережною на заході. Небо горить рожевим та золотим, вода віддзеркалює його, наче б обіймає світло. Він вдихає на повні груди і відчуває, його життя більше не порожнє. Добро, яким він поділився, повернулося до нього сторицею. Кожне добре діло як іскра. Вона мандрує від серця до серця, запалюючи нові вогники. І, можливо, одного дня саме твоя іскра залишить у світі слід світла.